День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Малібу від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю один метр вісімдесят п'ять сантиметрів. У глибину по бильці диван займає один метр чотири сантиметри. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу Д С П, колір венге темний. В одной, в одній бильці є шухлядки. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та дві великі. Також в цій бильці є невеличка ніша. В іншій бильці ніша на все бильце. Розкладання, принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, витягаємо нижню частину, в якій сховався великий та місткий короб для білизни. Основа під спальним місцем Д С П. Та розгортаємо посадочне місце. Звертаю вашу увагу, що диван стає трішечки нижчий при розкладанні. Спальне місце в цій модельці дивану один метр сорок сантиметрів на два метри. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається високе узголів'я, як у ліжку. Та по боках є полички для мобільних телефонів. Наповнення дивану пінополіуретан. Диван жорсткий. Обрати іншу тканину чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі. Па-па!